Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи є число 4 коренем рівняння і два рівняння? Приступаємо до виконання. Підставимо замість х4 перше рівняння. 4 у квадраті, дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. 4 у нас х, тому знаменник не 0. Підставимо в чисельник. 4 у квадраті – це 16, 5 16, отримаємо 0. Отже, робимо висновок. Число 4 є коренем рівняння. В друге рівняння я навіть не буду підставляти, тому що дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0, число 4 перетворює наш знаменник в 0, бо 4 відняти 4 не має дорівнювати 0, а у нас вийшло 0. Дорівнює 0, точніше, а не має дорівнювати 0. Тому число 4 не є коренем рівняння. І допишу тут, що х мінус 4 не має дорівнювати 0. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8 виконано.